Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві. <laughs> Бавим козулю, да? Бавим козулю? Мазулю, сніжинку бавимо. Сніжинку бавимо. Сніжинка чухатись любить. А я тут стою, а ця краля лежить, щоб я часом до вім'я не лізла, бо вона не має бажання такого. <clears throat> То їсть належаче. Ну, а я відповідаю на питання в коментарях. Розказати, як я козенят годую після трьох місяців. Ось, після трьох, чи після трьох неділь, я так і не поняла. Після трьох, а після чого? Ой, якщо після трьох неділь, вон, бачите, зерно, кукуруза і живина. Все там є. Сінце коло козенят. Ця у мене пані до місяця часу буде пити молочко саме. А після місяця тоді Люба її почне варити кисіль з лену чи з льону. Так? І каже, буду я тоді хлептати. Ще дві неділі з молоком лен. А тоді, як буде три те, місяці дві неділі, я, каже, буду переходити на сироватку. Будуть мені давати сироватку до молочка і лену. Тоді сироватку додаю там по десять, по двадцять грам. А молочко зменшуємо. Ось. І, каже, переходжу з таким чином. Кожен раз молочка менше, сироватки більше. І я, каже, переходжу тоді на саму сироватку. Два місяці, каже, п'ємо ми вже саму сироватку з леном, без молока. Вже в два місяці я їй молока не даю своїм козам. І прекрасні кози виростають, нічого їм не вредить. Кнопка, зараз я тебе вкорочу, побачиш. І нічого їм нікому не вредить абсолютно. Якщо є молочки, молочні задатки, да, каже, то я їх маю. А якщо їх нема, то їх нема, хоч молоком рік пій. Нема їх, каже, тоді, і все. Ай, яка балдеж, ай, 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 і тут, і тут мене почухай, і тут мене погладь, да? Ай. Ой, яка краля стоїть. Ай, ай, ай. Песі загнула. Ну, зерно коло них до двох місяців постійно в мене стоїть. Я не даю, щоб його не було. Вони їдять зерно, скільки, скільки хтять. Після двох місяців всипала врано і всипала вечір. А тоді вдень не сиплю. Чого? Бо якщо вони багато наїдяться зерна, то вони тоді не пасуться. Да? А в мене вже зазвичай через два, як два місяці їм минає, то вони вже починають ходити пастися, починають ходити бавитися.
Ось такі байки. Так що якось так. Ось. Так що якось, якось так. Такі то у нас справоньки, да? О, красюнька. Так. А після трьох місяців вони вже дорослі кози. Сама сироватка. Ставимо тазик великий, наливаємо відро сироватки або півтора, в залежності, скільки є козлів у мене. З козами, да? Наливаю відро сироватки тоді. Вони хляпнули травою чи сіном, що там, яка пора, закусили і стоять довольні, брикають. Правда? Козоморди. Ось такі то діла. От. І тоді все прекрасно, все хорошо. Зерно я їм даю до чотирьох місяців. Після чотирьох місяців, як то, якщо то козли на м'ясо, я їм зерна не даю. Вони до осені ростуть, до осені ростуть на тому, на самому пасовиськові. Ото, що сироватку п'ють і пасуться. Ну, у мене вільний випас, я випасаю, женемо два рази в день пасти. Ось, і вони таким чином пасуться. Так що ось такі діла. Ага, ще там тебе чухати, вже на як же. Що, пані, ви встали? Бачите, що я довго коло вас нині. Га? А, тебе, тебе чухати, а дульки з маком. От. І оце такі то справи. Бо якщо там козички, що тримаю, що мені треба, то я, щоб вони гарні були, то я їм даю окреме зерно. А якщо козичок нема, тільки самі козли, суто за пасовиськом. Вони виростають прекрасно, а особливо, якщо є в них нубійська кров, козли, козли прекрасні ростуть, м'яса багацько мають. Я їх кастрирую малими, і все, і вони собі ростуть прекрасненько, і нема ніяких проблем. Да, малишка? Тебе таки мурзати, тебе таки мурзати. Ай ти. Ото такі справи. Вроді все я розказала, як я козенят годую. Я з козенятами багато не бавлюся. Молока в мене хватає козенятам, розумієте? Я їм рано не починаю варити там тих добавок. Бо їм молока хватає, кози дають багато молока, і я до місяця часу козенята пою тільки суто самим молоком. Ось. А вже потім переводимо на кисілі. Можна кисіль з геркулесової каші варити. Ну, якщо з лену, з льону, з лену варите кисіль, то зернят козенятам не давайте, бо можуть бути проблеми з желудком. Переціджувати треба, щоб не було зернят. Ось такі діла.
Ну і до місяця часу, хоча б до трьох неділь, якщо варите з геркулесової каші кисіль, то бажано теж їм ще не давати того лену, то, ну, геркулесу та її каші, щоб вони, ну, не мали поносу, не мали проблем. А вже потім по чуть-чуть можна привчати. Якщо вони у вас їдять зерно, то тоді вже можна привчати їх до, до тієї геркулесової самої каші вареної. Так? Ща, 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 ща. Ось такі то справоньки. Ну, вроді я все розказала. Теперечка. Ось такі діла. І що моя касьоточка. Ай ти касьоточка. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ні, ні, не пущу, бо я вже йду до хати. Мені треба йти вже все. Всім па-па-па-па. І гарного, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Тільки хороших новин, тільки хороших окотів. Здорових вам козенят, здорових козів і прекрасних надоїв. Всім всього найкращого. Па-па!